А всім привіт! Я хочу трішечки розповісти за AcademyOcean, за співпрацю з ним та окремо за співпрацю з Олександром Соловйовим. Я зразу хочу вибачитися, я не досить досконало говорю українською, але ж я намагаюся. Давайте перейдемо до суті. Я досить довго шукала якусь платформу для своїх курсів, тому що дуже хотіла, щоб все було дуже красиво, щоб курс був вау, щоб жінкам, які проходять мої курси, було зручно. Були основні такі потреби, щоб людина, яка заходила дивитися курси, все було структуровано, вона одразу бачила, що, скільки годин йде, було опис, були... Можливість була прикріплити документи, зробити тести, щоб була змога зворотнього зв'язку і так далі. І я шукала. Я проходила один курс та побачила, що вони курс створили на AcademyOcean, і мене це зацікавило. Я знайшла їх сайт, просто в, в пошук вбила, і це одна хвилина, одна секунда, і в тебе вже їх сайт. Я нажала на кнопочку зворотнього зв'язку та залишила свої дані. І дуже швидко зі мною зв'язалися. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, скільки пройшло, але дуже швидко. Зв'язався зі мною Олександр Соловйов. Він досить кратко, структуровано розповів, без навішування всяких, тому що я дуже ненавиджу, коли починають давити на тебе і так далі. Він сказав от, коротко, які є плюси, розпитав, що мені потрібно, я розповіла. І він каже, давай, щоб більш обширно все обсудити, зустрінемося з тобою на онлайн-зустрічі і в Zoom, і я тобі розповім та все покажу. Тоді, якщо тобі підходить, так, якщо не підходить, то інша справа. Ми зустрілися, він декілька разів нагадував, зразу скажу, скажу, я дуже зайнята людина і досить часто мені складно знайти е, якийсь час навіть на те, що мені дуже потрібно. Але я знайшла час, і Олександр так знайшов підхід до мене, що не було цього тиснення, але в той же час він нагадував про себе, тому що якщо про себе не нагадати, я зовсім за все забуду. Ну і ми з ним е, зізвонились, я подивилася, як все влаштовано, задала купу питань, і я була у шоці. Все було просто, але ж я думаю так, зараз я проплачу і далі подивимося. Там, напевно, треба найняти окрему людину, яка буде розбиратися зі всім цим, і вже настроїла планів.
До кінця нашого дзвінку я вже сплатила навіть тариф на рік, тому що це було дуже вигідно. І Олександр мені розказав всі плюшки, він не нав'язував нічого, але казав, що для мене буде краще. Для мене підійшов тариф там базовий чи якийсь, плюс була знижка, я була задоволена, щиро вдячна, що все підібрали. Далі було питання, як же працювати з цією платформою. Так як я записувала курс, мені було не до того. Але коли, коли я зайнялася питанням, що потрібно наняти людину і так далі, я зрозуміла, що нікого нанімати не треба. Там все так просто влаштовано, ти заходиш і все зрозуміло. Більш того, мені создали чати підтримки. Я могла написати, мені би все підказали, але я не бачила сенсу. В цьому не було, не було жодного сенсу, тому що я все сама зрозуміла. Там дійсно просто. Одразу скажу, що я не суперрозумна людина, ні, а більш того, в цьому всьому я дуже складно розбираюсь, але там дійсно настільки все було просто, швидко, зрозуміло, що ніяких питань додаткових не постало. Але якщо у вас все ж таки виявляються якісь запитання, ви можете зв'язатися, у вас є чат, який е, дуже швидко відповідає та е, тримає з вами зв'язок. Я зараз вже другий поток займається на моєму новому курсі, на цьому, на цій платформі. Не було жодних нарікань, дівчатам все сподобалось. У мене просто тільки дівчатам. Їх влаштовує все. Робота мене теж, робота, ціна, все повністю влаштовує. Тому якщо ви хочете свої, свої курси чи якийсь свій продукт прикрасити, зробити його, щоб він виглядав дорожче, щоб він був зручніше для когось, я вам щиро рекомендую використовувати платформу AcademyOcean. Я не знаю, як це працює, але з Олександром мені працювати було дуже-дуже комфортно. Так що звертайтеся.